Цей автомобіль був створений жінками для жінок. У 2004 році компанія Volvo представила концепт авто YCC, який був повністю розроблений жінками-дизайнерами з нуля. Вся справа у тому, що жінки виявились більш вимогливими споживачами. І коли чоловіки робили авто для жінок, то вони робили його гарним, рожевим та з купою місця для сумочок, які, до речі, йшли в комплекті. Проте, коли за справу взялись жінки, то вони втілили свої найпотаємніші мрії. Наприклад, при натисканні кнопки на брелку автоматично відкривались найближчі двері. Це дуже зручно, коли несеш, наприклад, пакети з продуктами. Нагадую, 2004 рік. Поверхня кузова вкрита бруду та водовідштовхувальною плівкою. Додому можна доїхати навіть на проколотих шинах. Це як у броньованому авто. Пачкати руки з заміною мастила не потрібно. Коли підходить час планового ТО, автомобіль автоматично відправляє повідомлення дилеру з нагадуванням зателефонувати власниці та запросити її на автосервіс. І навіть за бажання перевірити чи замінити мастило самостійно неможливо. Капот на цьому автомобілі не відкривається, бо його як такого тут і немає. А для заміни мастила доводиться повністю знімати двигун. До слова, авто виглядає просто дивовижно. Двері відкриваються автоматично вверх, задні сидіння складаються, що дає ще більше вільного простору в салоні. А в підголовниках сидінь зроблені спеціальні заглиблення. Дівчата, якщо ви носите хвостик чи крабик, ви зрозуміли для чого. В дверних пройомах продумані місця для зберігання парасольок, як в Роллс-Ройсі. Якщо вас досі не відпускає думка про відсутність капоту, як тоді залити омивайку, то бочка з омивною рідиною виведена на крило біля горловини бензобаку. Ну і звісно, інтер'єр можна змінювати за настроєм. Для цього вигадали систему зі змінними накладками на сидіння різного кольору та текстури. На Женевській конференції дамська автівка сподобалась і жінкам, і чоловікам. Єдине, що викликало питання, це двері та їхній буцімто широкий розмах, що незручно на тісній парковці. Цей автомобіль був створений більше 20 років тому, але навіть зараз він виглядає сучасно та актуально. Цікаво дізнатись більше про історію автомобілів та незвичайні концепти? Підписуйтесь на наші соцмережі.